Усім привіт! З вами Алекс, і сьогодні ми подивимося на те, що рано чи пізно повинно було з'явитися. Сьогодні ми подивимося на модифікацію для гри «В тилу ворога 2» під назвою «Ніхто крім нас». Ця модифікація розповідає нам про те, що відбувається у наші часи. Ця модифікація нам розповідає про те, що відбувається на території нашої країни. Вона відтворює події, які відбуваються на сході України, і заснована на реальних подіях. Вона ще знаходиться у дуже ранній стадії розробки, і тут доступна поки що лише одна місія. Ну, але чому би нам це не подивитися? Ну що ж, давайте глянемо. Травень 2017 року. Ситуація на Донбасі трохи вгамувалася, хоча що з одного боку, що з іншого порушують перемир'я регулярно. Однак таких подій, як у 2014-2015 роках, вже не відбувається. Село Жолобок Бахмутського району де-факто належить ЛНР з зими 2016 року, але більша її частина контролюється ЗСУ. В квітні-травні 2017-го хлопці з 93-ї бригади зайняли висоти біля Кримського, у бік колишньої розв'язки Фрунзе-Кримське, змусивши тим самим ворога підтягнути резерви до лінії розмежування. Здавалося, що на цьому все закінчиться, але ні, хлопці з ВДВ і 93-ї бригади пошуміли в районі Донецького, таким чином знову відтягнувши частини вже на цю ділянку. Наступний удар – сам Жолобок. Прийом! Геракл! Перехрестя наше! Без втрат! Відбій! Ну що, перехрестя наше, дивно, що тут немає навіть патруля, але не суть. Наше з вами завдання вибити новоросів з цієї частини Жолобка. Другий мотострілецький батальйон допоможе нам з цим завданням. Точних даних щодо кількості і складу військ у нас немає, тільки місце розташування позицій. Будьте обережні. Ну що, хлопці, пошумимо тут, гайда в зеленку. Хлопці, займіть траншеї на перехресті по 3 людини, раптом відбити захочуть. Ну що ж, ось ми і на полі бою, і як бачимо, це дійсно справжнє поле бою. Просто неймовірно справжнє поле бою. Відразу відчутно, що тут роками просто йшли бомбардування, бої, війна, ну і усе те, про що ми усі знаємо. Просто шалено. Тут у нас соняшникове поле, але воно розбите просто.
Потрощене. Усім, чим тільки можна. Ось так. Тут недалеко у нас знаходиться оце селище, точніше село, воно там мало населення близько 200 людей. І нам потрібно буде його відбити. Поглянемо, що у нас є тут з людьми, так? Хто у нас тут доступні? Перше, звичайно, хочеться звернути увагу, це на ось зупинку, так? У нас є зупинка, жолобок, автобусна. У наші кольори. Там уже хлопці, які знаходяться, солдати-помічник інженера. Це не наші хлопці, а наші хлопці, ну, тобто мається на увазі ті, якими ми будемо сьогодні воювати, виконувати наше завдання. Це ось цей загін невеличкий з БМП. І, як бачимо, це дійсно українські солдати. При цьому всі абсолютно різні, і це чудово. Ну що ж, давай роздивимося, хто у нас що, як і до чого. Отже, перший це у нас просто солдат. Просто солдат. Як чуємо, є у нас тут і українське озвучення, але, звичайно, не усіх. Як говориться, реалістично. Гранатометник. Давай ми, в принципі, розставимо, хто у нас що, як і до чого. Ще один солдат. Солдатів давай поскидаємо сюди, кулеметника сюди, щоб я знав, що, як і до чого. Інженер. Солдат, ще один, три солдати. Так, помічник гранатометника. Гранатометника сюди. Я просто хочу собі розташувати, щоб було зручно розбирати, хто є хто. Ще один солдат от сюди, і кулеметник, два кулеметники. І тут у нас ще залишиться помічник інженера. Інженер у нас тут був. І, в принципі, я так розумію, наш командир. Окей. Поглянемо на завдання. Основні наші завдання – це не дати Василю Прокопенку загинути, нашому командиру, ну і захопити передові позиції ворога і зміцнити перехрестя. Також додаткове завдання – зайняти позиції на перехресті і 75% початкового складу повинно вижити. Чудово. Так, нам там говорили, що потрібно по 3 солдати скинути туди і сюди. Зараз ми це зробимо. Я хочу ще глянути на солдатів. Подивіться, це просто солдати нібито, так? Ось, але при цьому у всіх окремі іконки, тобто всі різні. Круто виглядає, звичайно. Усі різній формі. Ну, звичайно, не враховуючи те, що у кожного є свій бронежилет, каска і тому подібне, навіть от форма, колір, забарвлення, і це все також різне. Ну, БМП це просто БМП, нічого такого. Ну, і це ось у нас наш командир, ну, командир як командир. Окей, по 3 солдати в траншеї. Я бачу, там хлопці вже припакувалися. Ось один тут у нас кулеметник якийсь. Це, напевно, з союзного, ну як союзного, дружнього батальйону, чи загону, чи з чого там. Ось, і тут два знаходяться, нам ще треба по 3 відправити. У нас є, ось давайте тоді Два солдати, хоча, навіть не знаю. У нас є от тут, наприклад, гранатометники. Не знаю, чи вони нам потрібні зараз будуть. Ну, пізніше, напевно, якусь техніку. Давай ми спочатку сюди їх закинемо. Ось. І кулеметники ми візьмемо з собою, інженери. Інженерів також сюди скинемо. Ну і по одному солдату. Туди і сюди. Не знаю, може це вважається разом з ними треба було, ну не знаю. Поки що поставимо так, тому що просто невідомо, що буде далі, можливо, нам прийдеться відбиватися. Далі нам потрібно ось на стрілочка і брати ось цей окоп, так, правильно? Давай глянемо ще раз. Так, ось цей окоп нам потрібно захопити. Бачимо, там бронежилети якісь валяються, зброя, це чудово, буде що нам взяти. Знаю, що тут дуже багато мін різноманітних, дуже багато всяких розтяжок, тому потрібно дуже обережно рухатися. На мапі бачимо жовті мітки, це означає там, де є ворог. Тобто приблизно де ворог, ми точно його не знаємо, де він знаходиться, ми тільки приблизно. Зелені – це там, де наші позиції, тобто союзницькі. Ну і сині – це ми. Окей, давай тоді відправлятися помалесеньку. Відправляємо наших солдатів на розвідку, ось тут можна заховатися. По дорозі, я думаю, ми їхати не будемо, тому що там однозначно є міни. 100% там все заміновано. Ну, це логічно, як говориться. БМП ми, звичайно, візьмемо, але, як відомо, БМП броня не дуже, тому будемо так, як потрібно. Обережно, дуже обережно проходити далі. Давайте наших солдатів відправляти далі. Хлопці, відправляємося сюди. Поїхали. Так чому ж ти аж туди пішов-то? Ну, нібито ворог тільки ось тут десь повинен бути, ну нібито, але по факту все, що хоч може бути, тобто всякі засідки, нічого не скасовано, так? Тому будемо обережно просуватися і, звичайно, потрібно, щоб наш командир вижив. Я не знаю, ну, садити його в БМП, ну, не хочеться, якщо чесно. Так, ми вже близько, давай тоді, напевно, поставимо як два розвідники будуть, так?
Жду задания.
Один от туди, другий в іншу сторону. Ось, і нехай ось ці ями від снарядів, від мін, від ще чогось, від бомб, там будуть, в принципі, і ховатися, там можна пробути. Так, помалесеньку БМП підтягуємо. Нашого командира давай також десь ось тут хай сидить. У нього, до речі, є бінокль, давай нехай використає бінокль, там нібито краще ми повинні бачити. І наш загін кулеметників. Підтягуємо сюди. Ховаємо от сюди. Не знаю, може дійсно потім, може це треба в загальному, щоб троє були. Ну, я так лише. Якщо буде потрібна підтримка, то ми обов'язково підтягнемо наших хлопців. Ось, нам не потрібно великою армією йти, а то хто його знає, всяке може бути. Давай сюди.
Жду задания.
Так, наш Василь Прокопенко. Давай також обережненько, обережненько проходимо, не поспішаючи. Ось ми вже близько біля ворога.
Десь близько біля ворога. Наші розвідники, ну, солдати прості, звичайно. От тут навіть є підствольний гранатомет, непогано. Так, а тут у нас є тарапапапам, на 100 метрів і на 70 метрів. Давай, напевно, 100-метрові зарядимо. Кулемет добре. Так, Юрій, трапапапам. Ну, все нормально. Окей, помалесенько підтягуємо. Кулеметників. Кулеметників навіть не знаю. В лісок десь закинемо. Хлопці, давайте присядемо. Помалесенько в лісок. Туди, от там, ось там заховаємося. Так, тут все тихо на диво. Щось мені це не подобається, занадто все тихо. Ну ми близько вже, дуже близько біля ворога. Що це таке? Ох ти ж! Що за чортівня? На розтяжці підірвалися, хлопці! Але, здається, все нормально. Хай тобі грець. Схоже, дійсно, там розтяжечка десь була. Шкода, що у нас немає якогось сапера. Він би нам тут дуже знадобився. Звичайно, технікою так не дуже добре прям зразу в лоб іти. Але, ну, ок. Просуваємося далі. Так, куди? Сюди? Трррррр! Схоже, бачимо! Ворог! Ворог, хлопці, розстрільмую! Кулеметники, треба кулеметники підтягнути. Нехай працюють. Вперед, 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 хлопці! Ось там бачимо. Одного поклали, двох поклали. Двох, так? Так, двоє. Не знаю, скільки їх там. Просуваємось помалесеньку. Так, хоч присядь, не стійте. Так, може ми сюди їх поставимо, цих кулеметників? Не знаю, чи вони зможуть стріляти. Давай, просуваємося, хлопці. Прикриваємо, прикриваємо. Один одного. Здається, тихо. Так, ну і нам показує, що у нас тут десь ворог. Ось тут десь ось. Хоча траншея нібито... А, ні, ну так, ближче навіть траншея. Ну, тобто це приблизно, нам точно невідомо. Так. За дерево чи що? За дерево заховаємося. Хоча за дерево не дуже добре. Ну, добре. Просуваємось далі. Нібито наші кулеметники, ну не знаю, спробують прикривати, хоча вони не в ту сторону дивляться, але все ж. Де би їх так заховати гарно? Спробую сюди перебратися. Хоча зараз в бік, якщо що піде. Відразу БМП підтягуємо. Підтягуємо БМП. Щоб якщо що, розстрілювати. Давай сюди.
Там за бочкою сидить. Давай краще сюди заховайся. Як тут. Лягай. От сюди. Пролазь. Ось тут нібито нормально так ховатися. Так, ну і кулеметників. Кулеметників. От сюди, хлопці. Помалесеньку. Просуваємося. Давай навіть лягаємо. Невже там більш нікого немає? Схоже, більш нікого немає. Давай дочекаємося, поки кулеметники підтягнуться. І застрибуємо нашим розвідником в цю траншею. Треба помаленьку підтягувати нашого командира, тому що для того, щоб захопити швидше за все, треба командира.
Жду задания.
Так, кулеметники, як ви там на місці? Готові? А так тут ще й солдат сидить. Давай назад, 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 хлопче. Прикривай нас, якщо ззаді хтось зайде. Ну все. Давай, давай, давай. Тут всього двоє було, чи що? Серйозно? Нікого більше немає? Чудово. Ми захопили цю траншею. Ну, як мінімум, нібито захопили. Окей, підтягуємо нашого командира. Давай швидше, хлопче. Трішки вставай. Вставай. Пригнися і вперед в траншею. Давай відразу, напевно, кулеметників туди, так? Затягуємо кулеметників. Тут, звичайно, можна подивитися, що в них є. Може, щось цікавеньке. Що там таке? Так, ми завдання виконали, але тут знов на розтяжці. Хай йому грець. Чекай, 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 чекай. Бінокль, бінокль! Василю! Бінокль! Куди ти лізеш, чортяка? Сам загинеш, екіпаж загубиш. Це про що?
Жду задания.
Це про що? Хай тобі грець, тут здається. Вау, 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 вау! Це наші союзники, схоже, поїхали. Що за чортівня? Якого біса? Якого біса? Нащо він туди поліз? Таких хлопців втратили. Де твої матір арта? Викликай перший батальйон, де артпідтримка? Як встиг сказати командир БМП в районі пошти близько взводу гранатомети, БМП і ДШК як мінімум один. Спробуємо накрити їх, якщо знищимо БМП і ДШК, то ви підете в атаку? Спробуємо, але якщо точно їх розберете. Прийом, лань, як чути, нам потрібна батарея 152 мм. Де, чорт забирають, вони поділися? Тепер на їхній совісті екіпаж БМП, він згорів живцем, терміново надішліть сюди. Чути добре, вас зрозумів, зараз я цим невігласам зателефоную. А якого наші пішли, тут хотіли допомогти наші союзники, а насправді. Ех, прийом, Берсек, вони в дорозі, кажуть, 2 хвилини і будуть на місці, чекайте. Окей, чекаємо. Де наш командир? Приїдуть частину, дам прочухає. За планом вони тут повинні були бути, коли ми перехрестя зайняли. Як бачимо, 2 хвилини до приїзду батареї, напевно, треба буде відбивати, не знаю. Давайте, хлопці, займаємо позицію. Прийняв, хлопці! Оточуйте гармати!
Так, наш... Ти що, не взяв бінокль? Іди бінокль візьми. Швиденько. Давайте ще, можливо, припаси якісь поповнимо, подивимося, що в цих є. Твою матір, у нас є поранені вбиті, якого біса? Звідки вони дізналися, що ми тут? Лейтенанте, їх треба вивести звідси. Станіслав Шевченко, це, напевно, ось союзники, так? Ну, тобто, наші ці хлопці. О, отут загін. Загін, як бачимо, з БТРом 80-м. Це погано, машин немає, заховайте їх поки що на зупинці. Вона хоч бетонна. Так, а що в нас там далі? Що в нас тут ще за хлопці? Ну це просто по одному, так, але ось там загін, БТР, ну для чого вони... Чекай, що тут танк в них є? В них ще й танк є, ну це непогано, я би сказав, що танк є, це досить непогано. Окей, хвилина пройшла, нам ще хвилина залишилася. Я хотів взяти когось подивитися, що у нас тут. Йдемо глянемо. Ух ти ж! Ну, але я не знаю, для чого вони нам. Але протиповітряні, не знаю. Давай точно візьмемо ось цю штуку, точно візьмемо ось це. Це що таке, бронежилет якийсь, кепка, набої. 7,62, це трішки інші набої, невідомо до чого. Нам вони не потрібні. Окей, ховаємося сюди. Так, далі, подивимося, що в цього.
Жду задания.
Що в цього? Це якийсь інженер, схоже, був. Візьмемо це, набої, давай набоїв наберемо. Сірники. Не знаю, динаміт візьмемо, але це інше не потрібно, напевно. Так, ховаємось тут. І ще ось тут якісь хлопці. А це якийсь гранатометник, як я бачу. Ну, не знаю, гранатометники у нас ще там далі. Ось броня. Окей, ставай на місце. Так, ну і там ще щось є, що це таке. Ну це якісь бронежилети, вони, в принципі, нам не потрібні. Всі мають все. Так, наш командир на місце, швидесенько. Давай, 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 полетів. Так, ну і все, час нібито пройшов. Давай підтягувати наше БМП. Підтягуємо БМП. Наш солдат-розвідник ось тут один. Правда, в іншу сторону дивиться. Просуваємось трішки далі. Наші кулеметники тут.
Жду задания.
Ну і все. Все, ми готові до бою оборони. Чекаємо, чекаємо, де наша підтримка. Наше завдання. Дочекайтесь приїзду батареї, знищіть позиції. Берсек, прийом! Ми на позиціях! Чекаємо координати! Нарешті, де вас чорти носили? Квадрат Д2! Рознесіть там все до біса!
Ага, ось внизу хлопці приїхали. Ох, хай тобі! Тут, схоже, у нас притягнули гармати. Сапер? О, сапер нам потрібен. Сапер — це добре. 122-мм гаубиця. О, ще хлопці, два автомобілі. Крас навіть новенький привалив. Це взагалі супер. Супер. Ну що ж, давай тоді тягнути вперед, поїхали. Я так розумію, нам потрібно ось це, так, знищити. Ось це все, що в нас тут є. БМП-2 там. Ну, треба підтягнути. Не знаю, яка дальність. В принципі, давай глянемо. Дальність 200 метрів. 200 метрів. Ну, це, напевно, досить багато буде. Далі, чим 200 метрів, тобто нам потрібно буде притягнути ці артилерійські знаряддя далі. Але не знаю, ця дорога нібито нормальна, так? Тому що ми тут їхали на БМП і все було добре. Там далі висадимо сапера і спробуємо з ним там пробути. Так, а що там за зупинку говорили? Нікого в зупинку не понесли, не знаю. Не знаю, чому ні. Давай, напевно, відчепимо одну артилерійську цю гармату, так? Відійдемо цим кразом. Ух ти, який крас! Чудово. Гальмуй. Так, і подивимося, яка в нас приблизно відстань. Так, розвертайте, розвертайте. І подивимося, скільки в нас тут є десь. Чи зможемо дострілити сюди. Але при цьому там ще я бачу, ще багато всього є, тобто ще багато ворогів, де можуть бути, напевне. Так, як там? Де ви там? Розвернули? Так, ось розвернули. Ага, тобто максимум може от сюди, тобто наполовину, нам, значить, потрібно буде до цієї траншеї, так? Тобто, напевно, спеціально для цієї траншеї треба буде підтягнути наші знаряддя. Ох, скільки в них. Ну, всі по 210 метрів, тобто максимум 210 метрів ми можемо. Ось 210 метрів це ось лише от сюди. Придеться тягнути далі. Придеться тягнути і, напевно, ми сапера також вивантажимо. Де наш цей сапер? Інженер. Помічник. Чекай, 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 чекай. А де сапер? Я його десь бачив. Ось сапер. Сапер, давай вистрибуй. А давай, напевно, відчепимо все ж. Ось, і візьмемо сапера. Сапер, Олег. Чекай, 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 чекай. Ось ти сапер у нас. Так, у нього сапера є відповідна зброя. <laughs> Зброя. Механізм. Давай спробуємо подосліджувати. Чудово, все працює.
Жду задания.
Все працює, все прекрасно. Тільки, напевно, треба, щоб йому ще й охорона була. Чіпляємо назад тоді, так? Чіпляємо назад. Ось. І до цього кразу також чіпляємо назад. Тому що далеко нам прийдеться їхати. Сапер проходить.
Так, помічник гранатометчика нехай прикриває, але я не знаю, чи це добре тут прям їхати. Ну, як мінімум, до цього повинно бути безпечно, тобто до траншеї, хоча, з іншої сторони, не знаю. Ну, повинно бути все ок. Проїжджаємо помалесенько. Давай, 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 хлопці. Що він робить? Куди ти? Розвертаємося. Не в ту сторону їдеш. Хлопці, я вас не чіпаю. Давай, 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 давай. Так, там все, здається, все ок. Я не знаю, в принципі, ми можемо і сюди їх загнати. Ну, повинні крази Урали їздити і нібито і сюди без питань, мені так здається. Ну, але хто його знає. Давай, просуваємося. Ох, як він довго. Ну, спробуємо тоді краще сюди, напевно, тому що це буде дійсно дуже довго, поки він все. А там точно міни є. Хоча тут також розтяжки, напевно, але розтяжки це не так страшно, як міни. О, нормально, проходить. Ну, майже, майже нормально. Все ж в пеньки він не заїжджає. Чекай, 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 ти чому? А, він прям відчепився. Чіпляємо назад. Чіпляємо назад. Давай спробуємо ще раз. Спробуємо не чіпляти пеньки. Ну, проїжджай, проїжджай, нормально. Дерево головне заїжджати. Зараз ми підтягнемо сюди. І почнемо їх обстрілювати. Ось тут біля БМП. Хоча тут ще десь ворог є, по факту. Ми занадто близько, мені здається, під'їхали. Ну, добре. Нехай буде так. Окей, все. Окей, добре. Відчіпляємо. Так, може ми... Десь нас там чи солдат один був? Помічник оператора ПЗРК. А. Василь Прокопенко, солдат.
Жду задания.
О! Давай цього солдата ми також, як розвідника, сюди відправимо. Нехай там буде. Так, ну цей сапер нехай помаленьку йде, досліджує. Ось, і цим також поїдемо в іншу сторону. О! А ось і міна! А ось і міна, хай йому грець.
Жду задания.
Давай хапай її. Щоб тебе! Що за чортівня, хлопче, лягай! Що за чортівня? Хтось стріляв! Там, напевно, снайпер! Як ти живий? Все добре? Просто на міліметрі! Живий, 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 хлопче! Лікуйся! Прикривай його, прикривай! Ух ти ж!
Ну, міну він, здається, розмінував, так? Але там снайпер. Окей, тоді давай туди не лізти. Давай будемо тут сидіти поки що. Поки що сидіти. Там, виявляється, ще снайпери. Ну, шкода, що в нас снайперів немає. Давай підтягуємо другу нашу артилерію. Сюди. Я сподіваюся, що тут буде достатньо. Ах, не поміщається, хай йому грець. Вай! Це з часом не міна, це, напевно, розтяжка була, тому що з автомобілем. Хоча, ти подивися, вже трішки пошкоджений автомобіль. Тобто колеса, чи точніше передні частини вже пошкоджені. Ну, я думаю, якби міна була, то би був йому капець. Ну що ж, на цьому, я думаю, ми завершимо огляд цієї чудової модифікації. Якщо вам подобається, не забувайте ставити пальці догори, не забувайте коментувати, розповідати свої враження. Ось, звичайно, ділитися з друзями, підписуватись на канал. На цьому будемо прощатися. З вами був Алекс і до нових зустрічей. Бувайте!